Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні у нас остання, огляд останньої ділянки, великої ділянки, яка знаходиться в центрі самого великого мого квітника, який на парадній вхідній зоні знаходиться. І оця сама велика ділянка всередині, яка знаходиться між оціми трикутниками, з якими ми вже з вами познайомилися. І що в моєму центрі знаходиться? Що за рослини тут ростуть? Ну, з самого початку я вважала, що на центральній ділянці має бути сама велика якби рослина, яка буде акцентною, але з часом виявилося так, що вона не сама велика і не сама акцентна. Зараз буду пояснювати, чому, і ми будемо з нею знайомитись. Ну, по-перше, це модрина пендула, який в мене вже два роки, як вона зростає, точніше, другий рік, як вона зростає в мене. Вже зиму одну вона пережила, гарно пустила прирости, почуває себе добре. Я думала, вона в мене буде акцентною рослиною, але е, трошечки плани змінилися, і вона вже стає не акцентною, але вона буде такою колоритною рослинкою. Я планую її стригти парасолькою, тому е, наступної весни, яка прийде до нас, сподіваюсь, все буде добре, я її буду різати. Як буду різати, будемо дивитися, бо це все я хочу прибрати, я все ж таки хочу, щоб вона мала форму парасольки. І от ідемо далі. Значить, модрина в мене була якби першою, акцентною, але з часом, купуючи рослини хвойні, я трошки змінила свій погляд на цю ділянку, і в мене тут буде рослина. Зараз вона, звичайно, маленька, а в перспективі вона буде, мабуть, сама висока серед усіх ділянок. І ось ця рослина. Криптомерія японська, Елеганс сорт. Цей рід криптомерій включає в себе багато рослин різної форми. Є форми низькорослі, повільно зростаючі. А оця рослина, вона має бути високорослою і досить швидко зростаючою.
Не знаю ще, не знаю, читала про неї, але у нас в Україні про неї дуже мало інформації. Це досить нова рослина для нашого ринку. Тому досвіду я не змогла знайти саме у нас в Україні про вирощування цієї рослини. Тільки такі поверхневі, загальні, якби, інформаційні ролики. Але, але захотілося мені її спробувати, бо мені дуже подобається, як вона в перспективі буде виглядати, тому будемо за нею спостерігати, і я буду спостерігати, і вас знайомити, звичайно. Може, комусь ця рослина теж сподобається. Тому оця рослина, саме ця, тепер в мене буде акцентною. Поки що вона, звичайно, маленька, її висота десь сантиметрів сорок. Але вона була придбана в цьому році в лютому місяці і е, дуже добре перенесла оці зворотні заморозки, сонце, все, що було, і почуває себе, в принципі, добре. Тому сподіваюся, що з нею все буде гаразд. І ще це рослини в даному випадку і модрина, про яку я тільки що казала, і оця криптомерія. Це вертикалі на цій ділянці, але цим ще не закінчуються вертикальні акценти на цій ділянці. Зараз ми з вами познайомимося ще з одним представником вертикалі. Це скумпія. Скумпія звичайна, на жаль, вона вже опала, але ще трошечки ви можете подивитися, на її гарне листя яскраве. Ця рослина – це взагалі чагарник, але дуже великого розміру чагарник. І його можна стримувати. І в даному випадку я вирішила цей чагарник тримати у формі деревця, деревця на невеличкому штамбіку, який я сама формую. Знизу вона вже намагалася пускати гілки, але я вирішила їх прибрати. І ще оці дрібні навесні почищу і залишу оці високі гілки, які планую, щоб розгорнулися в різні боки і було таке штамбове деревце. Тому скумпія шкіряста, вона теж має дуже багато різних сортів, є дуже красиві, є яскраво-помаранчеві листочки з червоним обідочком, є отакі бордові кольори, є зелені кольори, але які протягом сезону змінюють свій колір. Дуже така цікава рослинка.
Вона квітує такими пухнастими волотями, але в даному випадку е, не всі з них квітують цими волотями. Там якось є розділ на жіночі і чоловічі рослини. Я якось не дуже вивчала цю тему, але мені в ній подобається саме листя. От листя скумпії мені більш за все подобається, все інше мене якби не цікавить. Буде добре, не буде теж непогано. Ну і ще один представник вертикалі, який знаходиться на моїй ділянці. Оцей представник, <laughs> зараз його зовсім не видно. Оця така лиса паличка, лиса довга-довга-довга паличка, але вже висотою у метр. Ця рослинка у нас називається в народі бісерник або тамарікс. Мені казали колись: Олена, не сади його, не сади, це агресор. Агресор у сенсі того, що вона не з коріння розростається, а саме стовбур. Це теж е, може бути чагарником, може бути деревом, як ви сформуєте. В даному випадку я планую цей бісерник формувати саме деревом, деревом знов-таки на штамбіку, тому оцю паличку штамбік я вже формувала в цьому році, теж придбала його в лютому місяці, прижився без проблем, пішов нормально рости. Тому, <laughs> ну, звичайно, зараз ми нічого не побачимо. Я додам фото, як він виглядає в природі, але це дуже така ефектна, гарна рослинка. Вона, по-перше, дуже схожа на хвойні по своїй структурі листочку, на хвойні рослини. І вона, як і модрина, скидає листочки. Ну, вона зовсім не хвойна, звичайно, але зовнішня схожість в неї дуже-дуже така разюча з хвойними рослинами. Тому цим вона мені сподобалась. Ну і навесні до е, появи листочків вона квітне оціми блідорожевими намистинками, має бути вся усіяна ними. Вона, до речі, в цьому році навіть намагалася квітнути, але так як вона була малесенька, я її купила пів метра. Але зараз вона вже така довжиною, ну точно метр, а то може і метр двадцять. Стрільнула гарно в рост. Пішла і теж е, зворотні е, морози їй якось не завадили рости і прижитися. І от в мене виходить такі чотири великі акцентні рослини, які тут будуть. Оцей тамарікс, пендула, скумпія, Ну і криптомерія, звичайно. Оці чотири вертикалі, які тут знаходяться. Далі ми будемо знайомитися більш е, з меншим форматом рослин, але хвойними рослинами. В даному випадку в мене ялівець. Я зараз не пам'ятаю всі назви, тому буду підписувати на відео. Ялівець, який зростає теж досить швидко. Він досить великий об'єм має, але я його буду формувати. Ну, я вже казала, я майже всі хвойні буду формувати. Мені хочеться з них щось таке робити цікаве, тому будемо спостерігати за тим, як він росте і е, що я з нього буду робити. Сама ще не знаю, <laughs> але сподіваюся, що щось вийде. Ну, треба ж на чомусь вчитися. Е, далі в мене тут росте іще один ялівець. Е, форма цього ялівця, вона така воронкоподібна. Подивіться, який гарний, неймовірний колір. От дуже полюбляю різнокольорові хвойні рослини. От якийсь в мене такий, прям така цікавість на такі незвичайні рослини. Ну, подобаються мені такі. Далі тут зростає ще зовсім маленька туя. Туйка така, яка буде рости такою напівкулькою, маленька, вона має такий яскраво-помаранчевий колір, має бути яскраво-помаранчева, вона росте під модриною. Тому, коли модрину я зроблю парасолькою, то оця кулька тут дуже так непогано, як на мене, буде виглядати. І вона така повільно зростаюча туйка, тому з нею розберемося. Далі в мене росте іще одна туя тут. Ось цією туєю взагалі така історія цікава. Я її придбала взагалі три роки тому. Але я, я її вже рази п'ять пересаджувала, і вона в мене живе. Дякую їй дуже, що вона хоче жити, тому що з тим, що я з нею робила, так вона, бідна, в мене взагалі мала померти. Але дивіться, дивіться, почуває себе добре, відійшла, починає рости. Ця туя мені дуже сподобалася за рахунок отаких довгих-довгих е, шнурів, гілок шнурів. Вона дуже така незвичайна, е, така розтріпана дівчинка буде. Мені цікаво, що з неї буде, поспостерігати. Я бачила топіарні форми з цієї туї, вони теж такі досить незвичайні. Поки що я за нею спостерігаю, я ж кажу, стільки разів, скільки я її пересаджувала, так дякую їй, що вона живе.
Е, так, далі що у нас тут? Тут у нас ще один такий ялівець, точно такий же, як попередній, але я так розумію, що я, скоріш за все, його звідси приберу, ну, поки він у мене тут сидить, поки що він мене влаштовує, тому ми його тут поки що залишаємо. Тут іще зростає невеличка туя, яка е, буде невеликого розміру, туя Морган. Я побачила її в одному з відео, і знов-таки мене привабив оцей яскраво мідний колір взимку. Коли вон, на вулиці холодно, вона набуває отакого яскраво мідного кольору. От я зараз дивлюсь на неї, намагаюся вам показати, але ну, от камера не передає цю, цю красу. Воно прям, от, <laughs> як би його зловити, підсвічується сонечком, і от як справді мідна якась рослина. Дуже красива, вона манюсінька, тут їй сантиметрів двадцять, вона тільки в цьому році придбана, теж в П дев'ятці манюнька. Тому, сподіваюсь, розів'ється і буде добре. Ну і ще один представник хвойних, оцей ялівець лускатий. Він мені дуже сподобався. Цій рослині в мене теж вже роки, третій рік, мабуть, їй. Третій рік. Купувала я її зовсім маленькою, але він мені, цей ялівець, дуже подобається, але дуже не подобаються отакі речі на ньому. Отакі в нього оці маківки, оці весь час хворіють і засихають. Я їх і обробляю, і обриваю, але він все одно схильний до таких от хвороб, що мені не дуже в ньому подобається. Але все одно я його поки тримаю, поки за ним спостерігаю. Сподіваюся, що якось мені вдасться його вилікувати. А взагалі він дуже-дуже такий цікавий. Теж ялівець лускатий, назву підпишу. От ми з вами познайомилися. А, ні, вибачте, іще один хвойничок у мене є, не побачила, і не один іще <laughs> зараз. Ось іще один ялівець лускатий, але він е, сталевого кольору, такого чисто сталевого, але в нього теж от, от, я не знаю, чи всі ялівці лускаті такі. Напишіть хто-небудь в коментарях, хто має ці ялівці лускаті, е, тому що ось в них оці от молоді прирости чи старі прирости, я не розумію. Отакі от сухенькі, і мені це не дуже подобається. Ось іще ялівець лускатий один. Сорт блу якийсь, бо він блакитний. І ось іще один А, це, це що це? Казати не буду, якийсь хвойник, знайду надпис, ой, знайду назву, підпишу, тому що я вже там назвала ялівцем тую, тому зараз не хочу помилитися. Ось іще один кутовий, знаю, що він росте повільно, тому посадила його отут на куточку. Але оця вівсяниця, яка тут росте, ми знаємо всі, що вівсяниці зазвичай роки два-три, їх треба ділити, пересаджувати, омолоджувати обов'язково. Тому зараз тут вівсяниця виконує якби таке яскраве місце, а потім цей ялівець його заповнить. І ще є один новачок у мене. Ой, не новачок, а хвойничок. Зараз ми прийдемо до нього. Він ще манюнічка, але дуже гарно прижилося і в цьому році пішло рости. Така маленька рослинка, ялиця корейська, на отакому невеличкому-невеличкому штамбіку. Вона в мене повільно зростаюча, вона манюсінька. Е, як то кажуть, дякую Богові, що прижилося, тому що вона знов-таки була куплена, придбана в лютому місяці цього року. Цей місяць такий дуже, дуже такий специфічний місяць, і я тоді придбала декілька рослин на штамбіку, і вона єдина, хто вижив. І ось дала прирости, тому, тому ось росте. Ну, отакі хвойні в мене ростуть на оцій великій ділянці. Ну, і як завжди, окрім хвойних, тут ще ростуть різні рослини в підтримку цим, тому що хвойні в мене зараз ще малесенькі, скажімо так. Ой, я ще забула сказати. Ще забула сказати, в мене тут росте дві верби хакуронішики, які я вирощувала з... Ой, забула, з яких, господі. З оцих самих-самих маленьких саджанців. Ось одна, вона кущиком росте. Я її весь час стрижу, не знаю, як вона, бідна, ще росте. А одну я, <laughs> вибачте, замордувала. Я хотіла їй зробити штамбік, почала рано різати, зарано різати її, і тому вона в мене, цей штампик зіпсувався. В цьому році я показувала, як я з неї знову намагаюся створити штамбік. Ось вона в мене зараз в цій трубці сидить. Чому в трубку посадила? Бо от знизу одна паличка, а потім вона розходилася на такий цілий букет. Букет я постригла, залишила три великі гілки, вирішила їх виплести в таку косичку.
І такою косичкою сформувати. Думала, що вона <laughs> не виживе, але, але, мабуть, в мене рука легка, живе вона. Живе вона, ця косичка, і вона так буде оце в мене в цій косичці е, сидіти ще рік точно, тому що я хочу її все ж таки підняти на штамб, і тому в мене замість звичайного рівного стовбура буде стовбур з такої косички. Думаю, в мене все вийде, будемо спостерігати, бо мені самі цікаво. Так, ну, начебто з таких досить великих рослин я назвала всі. А зараз підемо по е, наповненню того, що тут ще є. Ну, по-перше, тут є декілька волотистих гортензій. Ось одна, е, там друга, третя, четверта. Е, да, друга, третя, четверта. Чотири волотисті гортензії в мене тут ростуть. Е, значить, колоновидних барбарисів в мене раз, два, три, чотири. Чотири колоновидних барбариси, два кущ, два, три кущових барбариси. Ось один ще з листям. Цей сорт буде досить такий розтріпаний, великий. Не знаю сорт, не скажу. Як завжди, нічого не знаю. А оці кулясті досить маленькі барбариси. Так шкода, що вже все поопадало, бо так хотілося вам показати це яскраве, але ж ну от працюєш, приїжджаєш, мороз вдарив, все опало і вся краса пропала. Е, барбариси. Виходить два повільно зростаючих кущових, а один такий досить буде розлогий кущик. Ось, і ще один красунчик, <laughs> красунчик, який потрапив до мене пересортом. Сама б я його не купувала, але тепер вважаю, що супер, супер, що він в мене з'явився, бо подивіться, який він гарний, який яскравий був восени, коли на ньому було листя. І помаранчеве, і червоне, і жовте, все було одразу. Він дуже цікавий, дуже яскравий. Він мені сподобався. Так, що тут ще, що тут ще? Ну, дрібні всякі рослини. Ось бруслина японська, це не форчуна бруслина, а це японська, вона кущова, вона росте вгору. Ем, так. Ну і травки, звичайно, травки. І одна з моїх улюблених – це просо. Просо – це просто в мене фаворит усіх трав.
Я просто закохалася в це просо. От е, хочу показати кущ проса, йому вже два рочки, я його буду розсаджувати весною. Ось стоїть після всіх дощів і всього. І ось моя е, війник, е, війник, ото Карл Форстер, а це знов повилітало все з голови, підпишу. Оцей війник розпався. Так, він е, вертикаль не тримає, треба буде його підв'язати, але все ж таки його волоті мені більше подобається, ніж у Карла Форстера. Ну, можливо, я в чомусь не права, не знаю. Так, ще в мене тут е, ковил, ковил кущик. Е, це нове просо, яке я придбала, Heavy Metal. Металеве, е, сталевого кольору має бути. І, і зараз ще е, осока моя бронзова, красунька. Подобається вона мені оціми закарлючками своїми, якими вона закручена. Така гарна. І е, Red Baron. Red Baron. До речі, Red Baron в мене росте на бортику, а от тут він себе краще почуває, ніж на сонці. Здавалось би, і там є полив, і сонце, але свою яскравість і красу він тут більше відкриває. І ось у мене ще один є одна рослинка, про яку я не сказала. Це каріоптеріс. Каріоптеріс, я його зараз оце засипала хвоєю, тому що в мене вже був каріоптеріс з пістрявим листям, і він цієї зими в мене повністю замерз. Тому я вирішила його оце засипати прям купою хвої для того, щоб зберегти. Бо мені дуже подобається цей кущик, але цей кущик, ем, він, він виростає досить великим, масивним, йому треба стрижка обов'язково. Це каріоптеріс буде з зеленим листям, але все ж таки я хочу ще з пістрявим. Ну і, як завжди, жодна моя ділянка не обходиться без ґрунтопокривних. Шилоподібний флокс у мене тут росте. Невеличка кількість, ой, господі, як він, миртоподібний. Молочай миртоподібний. В цьому році він трошки підгуляв, в минулому він такий красунчик був. Ну, я його, правда, в цьому році пересаджувала декілька разів, тому він і не виглядає так, як хотілося би. Ну і, звичайно, Ангела, Ангела моя красунечка, яка мені дуже подобається, яка протягом всього, всього року має дуже гарний яскравий вигляд. Зараз вона з такими помаранчевими, наче мазками.
І така яскраво лаймова. Дуже гарна дівчинка. Навесні вона стає яскраво-яскраво жовтою такою. Ну, тут очітки, є кущові, є ґрунтопокривні очітки і вересу. Трошки вересу тут є. Трошки вересу під модриною росте. Ну, отака от, отака от велика-велика ділянка з великою кількістю рослин. Вона знаходиться в самому центрі великого, великого квітника. Ну, на цьому, мабуть, все. Цей квітник, знову повторюсь, парадна зона, вхід до нашого будинку, тому я його і планувала таким великим, яскравим і досить е, засадженим. Ну, я його так бачу. Тому на цьому все. І, як завжди, далі буде.